Тож, доброго дня! Якщо у вас на Melitta Solo або Purista, що в принципі одне і те саме, мигають отак три зернятка, це значить недостатня кількість кави в заварному блоці. Я тільки що розібрав, почистив кавомолку, то вона мені намолола маленьку порцію кави. От в моєму випадку це сталося, тому що в кавомолці довгий кавовід, перша порція сто відсотків не виходить. Тож, давайте робимо другу і покажу, як спрацює. Та, в принципі, давайте я натискаю готування, і ви побачите, як кава мелиться і набирається. Буде цікаво. О! От, тепер її достатньо в заварнику. І дивимося. А, до речі, цим всім командує верхній мікрик, ось очки він, заварного блоку. Тобто на старих машинках, якщо у вас так не спрацьовує а, кавомашинка, хоча ви знаєте, що у вас достатньо кави, це буває, що це з цим мікровимикачем щось сталося, і він не спрацьовує. Як його протестити? От бачите, там язичок на нього натискає. От. Тестимо його електронним тестером, під'єднуємося до цих двох контактів, і в момент натискання кнопочки повинна одночасно мінятися а, супротив цього мікрика. А, тобто продзвонка. Натиснули і одразу змінилась. Якщо плавають показники, допустимо, там тридцять ом, потім двадцять ом якийсь час, то мікрик краще замінити. Мікрик D сорок один X. Так, ну а наша кавомашинка працює, нічого не мигає. Подивимося таблетку. Вона була достатня. Ну, ще одне, якщо у вас отак розсипається таблетка, це досить крупний помол. Зараз ми його зробимо меншим, і вона стане плотнішою. Досить гарно це робити на розібраній кавомашинці, тому що ви можете виставити собі будь-який помол, не знімаючи кільця. Потім в кінці вже собі поставити. На декілька значень можна в холосту крутити, нічого страшного в цьому нема. Наразі я поставив на трієчку, тобто це значення було б нам недоступно, якби ми мали кавомашину в заводських налаштуваннях. Тож готуємо. А, знову ж таки, в нас буде перехідна чашечка, тому що оцей довгий кавовід в кавомашинах а, буде тримати в собі частину кави. Тобто, то, що я змінив помол, цей помол подіє тільки за, на другу порцію, скажімо так, не на першу так точно. То майте на увазі, коли налаштовуєте свою кавомашинку. Так, зупиняємо. А, в принципі, вона і сама зупиниться. Так, і вже наша друга порція нам дозволить отримати більш чітку таблетку. А чітка таблетка, в принципі, там здалеку нам підказує, що кавомашина більш насичену каву приготує, бо чим менший помол, тим насиченіша кава.
Але знову ж таки менший помол а, в каві розкриває гіркоту і міцність. Якщо воно вам треба, треба, якщо не треба, ну, то вже як є. То можна лишати крупний помол. Він вам дозволить розкрити а, більш легкі ноти в каві. От бачите, кава отримала більш помаранчевий колір, вона стала більш міцною. От, навіть якщо ми зрівняємо дві чашечки, то одразу видно, що наш більш мілкіший помол має більшу насиченість. Так, і знову трохи повернемося до оцих значень помилки три зерна, коли мигають. На той мікрик натискає верхній поршень. Тобто, якщо ви бачите цю проблему на старих кавомашинах, це свіжа кавомашина двадцятого року, тут такого немає, то може бути питання з верхнім поршнем. То обов'язково розбираєте, дивитесь його там, тестуєте мікрик. О, чітка шайба. І ще одне, якщо у вас мілка шайба, теж на старих машинах, у вас просто тупі жорнова. Ну, от, якщо жорнова вам мелять таблетку в половину цієї, то, ну, вибачайте, треба міняти жорнова, це не проблема всієї кавоварочки. Дякую за увагу. Така наша історія простої помилки, коли мигають три зерна на кавомашинах Solo Purista. А, самі кавомашинки гарні, прикольні, своїх коштів вартують. А, от. Але супер від нього, від цих машин бажати не треба, все ж таки це стартова моделька. За ті кошти, які ви вкладаєте в цю машину, ви нічого рядом просто по смаку не отримаєте. Щось таке, гарна кавомашинка, але можуть бути питання, бо а, конструкція досить цікава. Дякую, до побачення.